Я би хотів розпочати нашу розмову із тих подій, які відбуваються просто зараз у Берліні. Це саміт з відбудови, уже третій. Йдеться про велетенські, величезні потенційні інвестиції в Україну, у відбудову України, але не лише про це. Зокрема, президент Зеленський зробив неймовірно гучну заяву, виступаючи сьогодні в німецькому парламенті, в Бундестазі, сказав, що ми не залишимо цю війну у спадок після себе. Ми завершимо цю війну і завершимо її на своїх умовах. Ну, безумовно, заява гучна і важлива. А що саме може мати цими словами зараз президент Зеленський, чому вона лунає саме зараз і саме безпосередньо під час саміту, і при цьому не на теренах цього саміту, а в Бундестазі, де, ну, з окремим візитом виступав президент Зеленський?
Ну, передусім, це е, заява, яка має нівелювати інсиню... інсинуації певні щодо того, що Україна нібито готова на, е, до перемовин на якихось там умовах, е, пов'язаних з інтересами Р Ф. Так, це показує, що Україна буде продовжувати боротьбу і не збирається приставати навіть частково на російські умови, не дивлячись на всі ті складнощі, які, безумовно, супроводжують нашу державу у війні. Це така значима, насправді, політична декларація. Вона має на меті розвіяти, так, певний ряд очікувань, які все-таки існують в деяких західних політиків. Вони все-таки час від часу автоматично тлумачать якісь негативні новини з фронту, просто якісь події, як автоматичне свідчення того, що Україна нібито близька до перемовин на, на якихось таких гібридних умовах, вигідних частково Російській Федерації тощо. Президент просто підкреслює, що наша позиція незмінна, і ми залишаємося насправді прихильником усіх тих політичних формулювань щодо війни, які були винесені на самому початку війни, тобто звільнення усіх територій України, міжнародно визнаних кордонах, перспективи європейської та євроатлантичної інтеграції України і, безумовно, жодних там позаблокових статусів, інших гібридних нейтралітетів ні за яких умов.
Як ця заява пов'язана із тими подіями, які мають відбуватися також найближчими днями? Я маю на увазі саміт миру, де Україна, і саме Україна, зокрема президент Зеленський, виступає ініціатором.
Ну, знову ж таки, саміт миру, він же не про те, що нам от потрібен мир за будь-яку ціну. Ні, це не є так. Назва саміту, вона дійсно заводить дещо людей в оману, тому що вони, ну, часом дуже прямолінійно це тлумачать. Але це радше саміт миру на умовах України. Тобто це саміт, на якому Україна доводить до світової громадськості, там, до політичних інституцій, що ми залишаємося прихильниками ось таких формул.
Вони включають в себе повне повернення Україні всіх викрадених дітей росіянами, повний обмін військовополонених усіх, включаючи і політв'язнів, яких Росія незаконно хапає на окупованих теренах України, повне виведення російських військ з усіх куточків України, де б вони не знаходилися, яка б це не була територія.
Угу.
Відкриття перспектив до членства України в НАТО в короткостроковій перспективі та інші інші речі. Так, тобто це якоюсь мірою все одна і та ж політика. Речі, які каже Зеленський, і речі, які лягають в основі саміту миру, як певні українські програмові документи, та сама згадана вже формула миру, це, по суті, одне і те ж. Тобто це кілька разів по-різному сформульовані е, засади, які не змінюються. І проведення саміту миру, так, знову ж таки, воно не є насправді доказом того, що Україна готова до якихось поступок щодо критично значимих для суверенітету України питань.
Чи, бува, не означає ця заява, зокрема, що президент Зеленський а, узгодив план перемоги України із кимось із партнерів, що, ну, власне, очікується тут в Україні вже давно, і що, в принципі, вимагається, наприклад, опозицією деяких наших партнерів? Я маю на увазі Сполучені Штати, де під час ухвалення пакету підтримки в шістдесят один мільярд прописали е, республіканці, передусім, але й не лише демократи під цим підписалися, що президент Байден має озвучити своє бачення перемоги України найближчим часом, план перемоги України.
Ну, це частково може бути пов'язане, але насправді тези про плани воєн – це дуже розмита фантасмагорія. Розумієте, план може бути у бойової операції. Там на рівні дивізії, бригади, армії, батальйону. Але м- план війни – це, вибачте, такий книжковий термін, тому що ніхто ж насправді не знає, що може статися через рік, які зміни можуть нас спіткати півроку, ніхто не знає, що буде з воєнними технологіями через півтора року тощо. Тобто війна – це загалом подія, на яку впливає величезна кількість е- невідомих. Це дуже, ну, як кажуть аналітики, хаотична система або стохастична, тому ніхто ніколи не може написати повноцінний план війни. І якщо м, ставиться така вимога політична, то, скоріше за все, він буде зроблений суто фасадно. Тобто це не буде е, такий же деталізований план, наприклад, як план бойової операції на рівні бригади. Це буде щось максимально оптичне, так, вказання на якісь бажані параметри, які ми хотіли би е, досягнути, і не більше. Е, тому що просто самі, ну, самі реалії, вони виключають для нас можливості е, писати детальні плани. Направду кажучи, їх і в Другій світовій не було, і в Першій світовій їх теж не було. Були плани лише окремих операцій. Але поміж цим розвивалася воєнна наука, ставалися раптові політичні події, там такі як, наприклад, вихід Російської імперії з Першої світової. Так? Ну, який план міг це передбачити? То, там проголошення української держави, <laughs> знову ж таки, який план Першої світової міг таке передбачати? Тому треба бути реалістами, що насправді війни відбуваються дещо за незапланованою логікою, вони відбуваються так, як дозволяє кількість і якість озброєнь. І наша політична задача – це не формувати якісь там плани, а вимагати від західних союзників саме забезпечити нас матеріальними ресурсами, необхідними для ведення війни, озброєнням, амуніцією і певними потужностями для енергетики, засобами П П О. Оце є первинне. Якщо вони для цього потребують, щоб ми з ними узгодили якийсь документ, що не буде зачіпати інтересів там України критично, то це не є проблемою.
Пане Ярославе, ну от якщо вже спрощувати і ставити питання руба, то як ви, власне, вважаєте, що саме може стати от в контексті останніх подій ключем, чи то низкою ключів, ключовими ключами потенційної перемоги України у цій війні, перемоги, про яку сьогодні говорить президент Зеленський? Ну, я наведу приклад. Останнім часом Україна завдавала ударів, по-перше, по нафтопереробних заводах росіян, що є нафта, є кров'ю Росії. Це, в принципі, навіть економістом не треба бути, щоб це усвідомлювати. А з іншого боку, Україна також почала вражати загоризонтні радіолокаційні станції росіян. Тобто, ну, це серце їхньої ядерної доктрини, серце їхнього так званого ядерного стримування. Хоча вони, звісно ж, виступають як агресори і відносно України, і відносно інших країн, яким вони погрожують. Але, тим не менше, захищатися їм стає набагато і набагато складніше від ядерного удару в перспективі. От наскільки це потенційно могло б стати фактором або частиною факторів нашої перемоги?
Я думаю, що загоризонтні Р Л С – це така більше, це бонус просто від розвідників військових, які спроможні виявити і уразити такі об'єкти. Це демонстрація нашої військової майстерності. Але ми розуміємо, що насправді Україна не вестиме з Росією ядерну війну, у нас немає ядерних озброєнь, тому система ядерного стримування Російської Федерації, ну, вона становить для нас радше символічний інтерес. Ми так демонструємо світу, що ми от гравці такого класу, що здатні провести настільки хитру і складну операцію.
Водночас, що може стати ключем до української перемоги? Це демотивація противника. Так? Це неспроможність противника вести активні дії. І ми бачимо все-таки, що обидві сторони дуже стомлені. Так, російська пропаганда, там вони у щось вірять, щось собі там розповідають в телевізорах, що вони там будуть іти аж до Ужгорода танковими колонами. Але на практиці російські солдати дуже стомлені і несуть величезні втрати. В наступальних операціях так само. Українські солдати теж дуже стомлені і несуть втрати. Однак є сподівання, що хоча б мобілізаційна кампанія цього року здатна буде хоча б частково змінити цей баланс сил. Ну і далі це питання, знаєте, вже про силу духу. Воно таке дещо абстрактне і не досить таке аналітичне. Хто перший, чиї нерви перші здадуть, наші чи російські? І я би тут, знаєте, не ставив би ставку на те, що там у росіян більше ресурсів або ще щось інше, тому що попри цю наявність ресурсів, ресурсами управляє людина. Людина має свої проблеми, людина може втрачати віру в ситуацію, може зневірюватись, ставати дуже неактивною, панікувати. Весь ключ до перемоги у війні насправді базується на тому, щоб управляти суспільними настроями грамотно, щоб не демотивувати людей, щоб підтримувати опірність суспільства, підтримувати здорові ініціативи в суспільстві, які захищають його бойовий дух, і не давати розкласти суспільство зсередини і деактивувати нас, громадян України. Так? Тому що це найголовніша проблема оцих, знаєте, воєн після першого етапу їхнього початку масштабного. Тому що проходить емоційна ейфорія і починається довгий затяжний депресивний синдром. Повірте, у росіян насправді по зовнішнім ознакам можна розгледіти те саме. Просто тут питання об'єктивно в тому, хто виявиться морально сильніший, чия, чиї нерви будуть міцніші, хто буде більш стійким, попри те, що знесилення наступає в усіх.
А від чого це залежатиме, хто саме виявиться сильнішим? Яких саме, можливо, зусиль варто зараз докладати Україні на рівні як влади, так і, е, от не буду робити отак, зроблю як влади, так і на рівні громадян.
Головна проблема в тому, що наші люди, вони перенасичені негативною інформацією, на яку вони не можуть вплинути. Так, тобто наряду з якимись там е, повідомленнями про корупцію, там про злочини посадових осіб, на які дійсно варто реагувати, як свідомим громадянам, Досить часто наше інфополе переповнено фейками, переповнено негативною інформацією, на яку громадянин просто не знає, як відреагувати. Знаєте, от хтось там постить, що України залишилося озброєнь на три тижні або на три місяці, так? Е, незалежно від того, правда це чи неправда, пересічний громадянин не зможе змінити цю ситуацію. І тому розповсюдження деякої інформації стає просто небезпечним для суспільства в силу того, що зараз фактори демотивації відчуваються громадянами значно сильніше. Водночас це не говорить про те, що не треба боротися з проблемними питаннями, з неефективністю державних або інших публічних установ, що не треба там говорити про корупцію. Треба, треба насправді. Але м- велика проблема в тому, що ми живемо в скандалізованому інфопросторі.
Угу.
Ми кожен день отримуємо негативні новини, хоча насправді кінцева, кінцеве значення яких і негативність дуже часто підвішені в повітрі. Тому державі треба задуматись над тим, як грамотно оперувати з інформаційним простором, тому що повністю контролювати його воно не зможе, а, а створювати якісь адекватні впливи, давати людям можливість не зневірюватись – це велика, це велика наука, це є хист частково державного управління.
Безумовно, при цьому от перейду до другої е, частини, другої складової інформаційного простору, про яку е, ви згадували. От е, так, дійсно є російські ІПСО, і останнім часом, судячи з усього, їхній вплив посилюється. А є, ну, безумовно, факти, із якими ми не маємо і, власне, просто не потрібно сперечатись, потрібно вирішувати проблеми. Проблеми є всюди, проблеми є і в росіян, і значно більше, ніж в Україні. Але, ну, факт залишається фактом. Останнім часом ми, наприклад, часто чуємо е, про корупційні скандали, в тому числі і в правоохоронних органах, в тому числі і в секторі державного управління, ну, поза силовим е, блоком. Ну і от, наприклад, буквально напередодні саміту з відновлення, е, таке враження, що символічно оголосив про своє е, звільнення за власним бажанням, власну відставку е, Мустафа Наєм, керівник е, агентства з відновлення, і пов'язано це, е, це рішення, як він сам каже, із нібито тиском з боку Кабінету міністрів, з боку е, української виконавчої влади. На вашу, е, на вашу думку, або ж з вашою ось оцінкою, можливо, ви бачите певні симптоми, або навіть чуєте певні інсайди звідти з Берліну, з е, саміту відновлення. Як на Заході реагують зараз на такі речі, які відбуваються, на жаль, відбуваються в Україні?
Я думаю, що насправді Заходу важливі наші політ, політичні певні програми, так? Тобто те, як ми бачимо ситуацію, за якими правилами буде відбуватися це відновлення. А от конкретні прізвища – це вже питання зовсім інше. Тому що я особисто думаю, що Мустафа Найєм іде з цієї посади в значній мірі із певною солідарністю з віце-прем'єром Кубраковим, якого нещодавно теж відправили у відставку.
Угу.
Так? І зрозуміло, що Кубраков мав, ну, бути одним, власне кажучи, з тих, хто формував би державну політику щодо відновлення, в тому числі, тому що це, ну, один із профілів Кубракова, інфраструктура, то, що чим він постійно і займався. Тому я думаю, що тут варто шукати не стільки конфлікту конкретно з Кабміном, а скільки навіть незгоди з кадровим рішенням по звільненню Кубракова, тому що я більш ніж впевнений, що це Держагентство відновлення, яке очолював Найєм, воно хотіло би взаємодії з ним, а тепер побоюються, що це буде якась суттєва зміна персонажів, прізвищ, в ході яких, очевидно, можуть усі, м'яко кажучи, правила гри, які там були причиною Найєма в цьому, в цьому середовищі працювати, ці правила гри можуть просто суттєво змінитися. І велике питання, хто насправді очолить цей процес відновлення. Тому що ми розуміємо, що людина, яка очолить цей процес відновлення, буде протягом кількох років, а може і більше, управляти величезного масштабу бюджетами. Тобто це серйозне питання, і поки немає конкретного розуміння, от хто посяде місце Кубракова, то я думаю, що до тих пір Найєм просто не хоче працювати з цією командою далі. Так, це історія більше про персональну довіру між українськими політиками всередині, ніж про те, що там Захід хоче бачити там одне прізвище, а не хоче інше. Захід міркує не категоріями прізвищ, Захід міркує категоріями ефективної, неефективної політики і хоче фіксувати результати, а не наші обіцянки, що от, от ці краще за попередніх, тому що, дивіться, і таке інше.
От наскільки е, заява сьогоднішня керівниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн свідчить про таку от довіру з боку колективного Заходу до Києва? Я нагадаю, що вона заявила, що Україна виконала всі вимоги, необхідні для початку переговорів для вступу. Все чисто, все чудово. До кінця місяця ми ці переговори почнемо. Наскільки в цілому, ну і зокрема, я е, маю на увазі цей випадок, наскільки в цілому Захід, зокрема Брюссель, зараз довіряють Києву?
Ну, в значній мірі я би сказав так, що за, Брюссель не міркує категоріями довіра-недовіра, це таке більше для обраних політиків.
Це от дійсно президенти такі, вони більше міркують про це. У випадку з Брюсселем ми все-таки маємо справу з професійними європейськими чиновниками, так, з державними управлінцями. А в них інші категорії, і от вони, я впевнений, що вони фіксують все дуже-дуже за формальними критеріями. І просте невиконання формального критерію, навіть за ознаки, якщо вам дійсно довіряють і вас люблять і цілують в лобик, просте невиконання формальної, формального критерію і буде можливою причиною проблем з Брюсселем. Не якась там абстрактна недовіра чи підозра в корупції там, чи ще щось. А оце конкретне невиконання формальних критеріїв, які усі виписані, які раніше були ще попередньо виписані в угоді про асоціацію з Є С. Якщо Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми виконали м, усі ці формальні вимоги, це означає, що наш державний апарат зміг провести титанічну роботу. Але я наголошую, не політики, так, а державний апарат. Міністерства, відомства, ті, хто перекладав документи, їх імплементував, по кожній окремій галузі створював державну політику, яка цьому буде відповідати. Якщо нам це вдалося, то це означає, що це була проведена величезного масштабу робота, тому що, ну, якщо почитати ці євродокументи, це просто, знаєте, сам обсяг уже шокує.
Ну от, пане Ярославе, ми часто чуємо про підозру в тих чи інших корупційних проявах тих чи інших чиновників з боку моїх колег-журналістів, розслідувачів, ну, в тому числі і час від часу транслюємо відповідні розслідування, їхні результати. Водночас з Заходу якихось таких гучних заяв про те, що ай-яй-яй, це треба припинити, ну, не пригадую за останній час. З чим би ви це е, пов'язали?
Тому що Захід реагує не на корупційні схеми і на корупційні справи. Захід реагує на неефективність державної політики, яка є глибинним джерелом появи цих корупційних схем. Тобто для Заходу насправді набагато більш позитивною новиною, ніж те, що у нас посадили там чергових сто корупціонерів середньої ланки, було би те, що ми провели законодавчі і виконавчі зміни, які унеможливлюють функціонування таких схем, по яким були відкриті ці корупційні кормушки. Так? Тобто Захід цікавить не те, що ми Петренка замінимо на Іваненка, а потім Іваненко виявиться таким самим, ми через три місяці його знову замінимо. Ні, їх цікавить якісна зміна підходу. Тобто це не якась там абстрактна розмова про те, що давайте чесних замість нечесних брати. Ні. Державне управління складається з конкретних формальних параметрів. Якщо десь крадуть кошти, значить там було недостатньо контролю, він був неефективно виписаний і таке інше. Значить, там треба змінювати механізми.
І от Захід від нас потребує не гучних кейсів, не оцих усіх кайданок, гвинтокрилів з антикорупційним спецназом. Вони від нас потребують змін до законодавства, реалізації державної політики, суто формальних речей, на яких тримається державне управління в західному світі, а не на якихось екстрених виконавчих рішеннях, які можна показувати по телевізору нашому народу, що він такий плескав долоньки і думав, що все от змінюється.
Ну, от вони там на Заході, вони стежать за тим, щоб ці зміни законодавчі були не формальними, а реалізовувалися на практиці. За вашою оцінкою, наскільки пильно вони за цим стежать?
Різниці між формальним і практикою в державному управлінні не існує. Практиці, розумієте, в державному управлінні все, що не має формальної рамки, не існує взагалі. Вони стежать дуже пильно, особливо на рівні е, послів групи джі сім і окремих держав, які там реалізовують, там сприяють нам в реалізації певної державної політики через посольство і відповідні відомства, там такі як організації типу ю ес ей ай ді, ю кей ей ді, СІДА, агентство шведське і таке інше. Вони ретельно стежать за успіхами, тому що на реалізацію цих програм вони дають нам кошти.
Угу.
Кожен місяць вони отримують звіти про те, де їм пишуть, який прогрес. Так, і е, будьте певні, що якраз таки щодо змін в державному управлінні, е, наші західні, ну, друзі дуже прискіпливі і уважні. Тобто їх цікавить навіть не те, що у нас в, <laughs> знаєте, в стрічці новин, їх реально цікавить те, що пишеться в наших документах, які у нас закони, які у нас правила, як вони трансформуються.
Як вони реалізуються на практиці? Пане Ярославе, я дякую вам за це включення. Ну, дійсно, широке коло питань змогли обговорити. Дякую, що долучились.
Дякую дуже.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», був у прямому ефірі на двадцять четвертому.